Сьогодні у випуску: на Стрийщині горіла суха трава, а вогнеборці дали попередження паліям. Про оновлення у Стрийській дитячій поліклініці. Молитовну мобілізацію оголосила Українська греко-католицька церква. Деталі у випуску «Стрий ТБ». З приходом тепла на Стрийщині активізувались палії сухої трави. 22 лютого місцеві вогнеборці гасили полум'я в Грабовецько-Дулібівській громаді. Суху траву підпалили в селі Грабовець. Займання вдалося ліквідувати. Рятувальники ж наголошують: не спалюйте сухостій, адже це завдає чималої шкоди для довкілля і здоров'я мешканців. Несе за собою загрозу перекидання вогню на житлові приміщення, знищує флору і фауну. Також такі дії є протиправними. Паліїв каратимуть штрафами. Стрийська дитяча поліклініка поповнилася апаратом для ехокардіографії дітей. Як повідомила Стрийська міська рада, відповідний подарунок зробив німецький благодійний фонд «Діти Чорнобиля» землі Нижня Саксонія. Обстеження на новому апараті зможуть робити маленькі пацієнти як Стрийської громади, так і з числа внутрішньо переміщених осіб. Молитовну мобілізацію оголошує Українська греко-католицька церква. Це безперервна молитва. Кожен може обрати собі 30 хвилин на день, упродовж яких він перебуватиме у молитві. Створену форму для реєстрації, посилання є на сайті Української греко-католицької церкви, в якій, зокрема, зазначено півгодинні проміжки. Початок заплановано на 24 лютого молитовним марафоном на живому телебаченні. 21 маленький українець з'явився на світ упродовж тижня у Стрийському пологовому будинку. 7 дівчаток і 14 хлопчиків. У нашому місті також народила жінка, яка знайшла тут прихисток, тікаючи від війни з Луганської області. Бажаємо малюкам щасливого дитинства у мирній і незалежній Україні. В суботу, 24 лютого, в Стрию впродовж усього дня буде хмарно і без опадів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 7, вдень 14 градусів тепла.